Друзі, всім привіт! АТБ, нові акції, новорічні знижки, економимо перед святами. Запрошую до перегляду. По акції тунець подрібнений у власному соку, своя лінія сто вісімдесят грам. Подрібнений валі тридцять дев'ять дев'яносто. Соус торчин, сацебелі двісті грам, шаурма, бургер двадцять два шістдесят. Майонезний соус делікатесний, торчин п'ятсот двадцять грам, тридцять п'ять п'ятдесят. Майонез домашній торчин п'ятсот двадцять грам, сорок шість дев'яносто. Майонез європейський торчин п'ятдесят чотири дев'яносто. Соус соєвий класичний торчин сто дев'яносто мілілітрів тридцять чотири п'ятдесят. Асорті з грибів китайських, мариновані, стерилізовані, Лорадо вісімдесят три дев'яносто. Кава Карт Нуар розчинна сто сорок грам двісті сорок дев'ять дев'яносто. Кава мелена еспресо двісті п'ятдесят грам, Карт Нуар сто дев'яносто сім дев'яносто. Кава розчинна Якобс Монарх двісті грам двісті сімдесят дев'ять дев'яносто. Кава Якобс Монарх розчинна сто дев'яносто грам двісті шістдесят сім дев'яносто. Знижка сорок два відсотки напій кавовий Якобс Капучино Чоко сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Кава Якобс Монарх Еспресо мелена сто сорок дев'ять дев'яносто. Кава Якобс Монарх мелена сто сімдесят дев'ять дев'яносто. По акції напій Пепсі безалкогольний, сильно газований, два літра, в асортименті різні смаки тридцять шість дев'яносто. Кава Якобс Монарх розчинна шістдесят грам сто двадцять дев'ять дев'яносто. Кава Якобс Монарх шістдесят грам без кофеїну сто сорок п'ять сорок. Кава розчинна Якобс Монарх чотириста двадцять п'ять грам шістсот вісімдесят чотири п'ятдесят. Вино ігристе Артемівське біле напівсухе двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Вино ігристе Артемівське біле напівсолодке двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Гриби печериці своя лінія шістдесят сімдесят. Гриби печериці Делюкс шістдесят два п'ятдесят. Кукурудза суперсолодка сто п'ятдесят грам двадцять п'ять тридцять. Горошок зелений Грінхаус двісті грам двадцять один п'ятдесят. Каперси мариновані лясота сорок один дев'яносто. Огірки європейські верес мариновані сімдесят сім дев'яносто.
Огірки корнішони смак триста грам шістдесят чотири сорок. Томати верес мариновані шістдесят дев'ять дев'яносто. Томати мариновані своя лінія п'ятдесят вісім п'ятдесят. Оливки зелені без кісточок делюкс шістдесят сім дев'яносто. Оливки чорні делюкс без кісточки шістдесят п'ятдесят, з кісточкою шістдесят п'ятдесят. Оливки зелені без кісточок своя лінія двадцять дев'ять п'ятдесят. Оливки зелені фаршировані пастою з сиру блакитна вісімдесят два п'ятдесят. Ананас шматочки своя лінія шістдесят дев'ять дев'яносто. Ананас кільця сімдесят три дев'яносто. Персики половинки в легкому сиропі вісімдесят один п'ятдесят. Манго шматочки у сиропі своя лінія п'ятдесят три дев'яносто. Кетчуп Торчин двісті п'ятдесят грам, смаки чилі, шашличний, лагідний тридцять двадцять. Кетчуп королівський смак до шашлику, лагідний чотириста грам двадцять дев'ять сімдесят. Майонез провансаль щедра чотириста грам сорок три п'ятдесят. Майонезний соус щедра столовий салатний триста грам двадцять п'ять сімдесят. Майонез королівський, королівський смак триста грам тридцять чотири тридцять. Майонез європейський на перепелиних яйцях полкілограма п'ятдесят чотири п'ятдесят. Фініки сушені своя лінія двісті грам двадцять вісім дев'яносто. Ядра горіхів кешю сорок два дев'яносто. Чорнослів сушений без кісточки п'ятдесят один п'ятдесят. Виноград сушений кишмиш своя лінія двісті грам двадцять дев'ять дев'яносто. Сухі сніданки Ахамюслі, шоколадні з медом в асортименті, фруктові з медом п'ятдесят чотири вісімдесят. Готовий сніданок Несквік, шоколадні кульки дев'яносто п'ять дев'яносто. Готовий сніданок Ліон Нестле з карамелью та шоколадом дев'яносто п'ять дев'яносто. По акції набір подарунковий Рошен, солодка хатинка вісімдесят три дев'яносто.
Набір подарунковий Рошен, різдвяний вінок двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Набір кондитерський конті, різдвяний вертеп сто тридцять чотири дев'яносто. Набір подарунковий Марс ем ем де сто сорок чотири дев'яносто. По акції настоянка Неміров медова з перцем сто одинадцять гривень. Настоянка Неміров журавлина сто двадцять п'ять сімдесят. По акції горілка Неміров делікат м'яка сто вісімдесят сімдесят. Горілка Неміров делюкс особлива двісті двадцять п'ять гривень. Горілка Неміров Лекс триста шістдесят дев'ять гривень. Бренді Тбіліса три роки сто дев'яносто два п'ятдесят. Вино ігристе Брют біле сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. По акції печиво здобне, своя лінія Тандіні, какао та шматочки шоколаду з апельсином двадцять вісім тридцять. Чай чорний, своя лінія, асорті смаків з ярликом в асортименті тридцять вісім сорок. Чай Ловаре, асорті в конвертах шість видів сто п'ятдесят сім дев'яносто. Набір Ловаре Мері Хрісмес, асорті дванадцять видів сто сімдесят чотири дев'яносто. Чай чорний Ловаре Вінтеті сто чотирнадцять дев'яносто. Чай Ловаре Імбірний ранок тридцять два тридцять. Чай Ловаре чорний та зелений шістдесят чотири сімдесят. Чай Ловаре бризги шампанського сорок вісім дев'яносто. Чай Ловаре асорті в асортименті чорний та зелений, аромат винограду сорок чотири дев'яносто. Чай зелений розсипний делюкс з цитрусом та пелюстками квітів сорок дев'ять дев'яносто. Чай чорний цейлонський крупний лист делюкс п'ятдесят один дев'яносто. Чай чорний грація Ерл Грей з ароматом бергамоту сорок один двадцять. Чай зелений Хейліс англійський листовий шістдесят один двадцять. Чай чорний Хейліс англійський королівський сто грам сімдесят дев'ять дев'яносто. Чай Мономах тисяча одна ніч, сумі чорний та зелений тридцять п'ять п'ятдесят. Чай чорний Мономах байковий кенійський тридцять вісім вісімдесят. Чай чорний Мономах Кенія розсипний листовий п'ятдесят сімдесят. Чай зелений Мономах ексклюзив Green Tea тридцять сім сорок. Чай чорний Мономах цейлонський дрібний тридцять один десять.
Чай чорний Ахмат, ті класичний, дев'яносто сім тридцять. Чай чорний, класичний з бергамотом сто грам, класичний в асортименті п'ятдесят вісім сорок. Чай чорний Ахмат, ті класичний, двадцять пакетиків, двадцять вісім п'ятдесят. По акції кекс панеттоне сто тридцять дев'ять дев'яносто. Вафлі своя лінія Артек Клас в асортименті. Молочні шоколадом дванадцять двадцять. Вафлі Рошен, кокос та мигдаль двісті шістнадцять грам. В асортименті п'ятдесят один двадцять. Вафлі Рошен, Рошетаміл, глазуровані. В асортименті вісім дев'яносто. Знижка сорок відсотків, набір подарунковий, адвент-календар сто п'ятдесят чотири дев'яносто. Набір подарунковий Лукас щасливих Різдва та Нового року двісті п'ятдесят грам, коробочки сімдесят чотири дев'яносто. Печиво цукрове деліція, різдвяні традиції двісті п'ятдесят грам сімдесят чотири дев'яносто. Набір подарунковий Кіндер Мікс сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Вафлі Рошен сто сорок два грама. Ванільний крем в асортименті шоколадний двадцять шість дев'яносто. По акції печиво здобне шматочками шоколаду триста сорок грам сто сорок дев'ять дев'яносто. Печиво Орео з какао та кремовою начинкою п'ятдесят два дев'яносто. Печиво Орео чотирнадцять п'ятдесят. Печиво здобне Рошен Лавіта з начинкою смак вишні чотириста двадцять грам. Смак апельсину сімдесят вісім дев'яносто. По акції цукерки вагові Рошен Ромашка за сто грам двадцять один дев'яносто дев'ять. Цукерки Рошен Галетка дев'ятнадцять сорок п'ять за сто грам. Цукерки А В К Трюфальє двадцять вісім дев'яносто дев'ять за сто грам. Цукерки вагові Рошен двадцять дев'ять вісімдесят за сто грам. Цукерки Світоч Зоряне сяйво двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Цукерки Рошен з арахісом сімнадцять п'ятдесят дев'ять за сто грам. По акції печиво здобне, деліція зі смаком вишні п'ятдесят два дев'яносто. Печиво здобне корнеті з цукром двадцять вісім п'ятдесят.
Печиво біскоті Абрічелла п'ятдесят сім п'ятдесят. Печиво мікс біскоті шістдесят три п'ятдесят. Печиво здобне біскоті Маргаритка з маком чотириста грам п'ятдесят шість п'ятдесят. Печиво лісова ягідка Деліція сорок шість п'ятдесят. Печиво Деліція Супер Міні триста грам сорок дев'яносто. Вафлі вагові з начинкою з какао тертим за сто грам двадцять один сімдесят вісім. Цукерки Любімо молочний шоколад сімдесят два дев'яносто. По акції цукерки Міленіум молочний шоколад асорті сто шістдесят один дев'яносто. Цукерки Пташини молоко своя лінія сто тринадцять дев'яносто. Цукерки Любімов Престиж асорті двісті тридцять два дев'яносто. Цукерки асорті Міленіум Рів'єра сто сорок сім дев'яносто. Цукерки корзинка асорті Міленіум сто тридцять шість дев'яносто. Десерт Конті Бонжур зі смаком вишні. Смак манго п'ятдесят сім дев'яносто. Цукерки Рошен шоколадні з бренді ликером сімдесят шість дев'яносто. Цукерки Рошен вишня з вишневим лікером дев'яносто один дев'яносто. Цукерки морські скарби Делюкс сто п'ятдесят три п'ятдесят. Вафельні кульки з кокосово-кремовою начинкою п'ятдесят сім дев'яносто. Цукерки Трюфель Делюкс сто чотири дев'яносто. Цукерки Любімов Тру молочний мигдаль шістдесят чотири п'ятдесят. Цукерки Ферреро з мигдальним горіхом сто вісімдесят вісім дев'яносто. Цукерки Ферреро Рафаело з цілим мигдальним горіхом чотириста шістдесят дев'ять дев'яносто. По акції шоколад молочний Рошен Лакмі зі смаком полуничної панакоти, карамель та печиво тридцять дев'ять дев'яносто. Шоколад молочний Рошен Лакмі, начинка та вафля в асортименті, пористий молочна начинка з кріспі, молочний Рошен Лакмі сорок три дев'яносто. Шоколад молочний Мілка з цілими лісовими горіхами триста грам сто вісімдесят шість дев'яносто. Шоколад молочний Міленіум Вері Пері з начинкою та печивом двісті сімдесят грам, з начинкою цілий та подрібнений арахіс сто чотири дев'яносто. Шоколад молочний Міленіум, мигдаль та карамель Мигдаль та кокос, білий шоколад п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Шоколад чорний, світоч десерт, смак тірамісу, трюфель сорок один п'ятдесят. Шоколадні фігурки Мілка, Санта шістдесят один п'ятдесят. Шоколад Мілка Мілкініс молочною начинкою шістдесят один п'ятдесят. По акції яйце Кіндер Сюрприз Максі двісті шістдесят п'ять сорок. Фігурка Труф Роял, конячка Ласунчик сто один п'ятдесят. Шоколадні фігурки Рошен, набір зимові друзі п'ятдесят сім дев'яносто. Гарна знижка на масло ферма селянське сімдесят три відсотки вісімдесят чотири дев'яносто. Йогурт Молокія густий білий по-грецьки тридцять один дев'яносто. Йогурт Молокія білий густий двадцять шість дев'яносто. Йогурт без цукру Галичина карпатський тридцять сімдесят. Йогурт Дольче, смаки полуниця, манго в асортименті, чорниця яблука, персик маракуя двадцять дев'ять дев'яносто. Йогурт Галичина, чорниця злаки, вишня злаки, суниця манго тридцять один двадцять. Йогурт Делісімо, фантазія, вишневий джем двадцять чотири п'ятдесят. Йогурт Делісімо, фантазія, шоколадні кульки, смак солоної карамелі кульки двадцять п'ять п'ятдесят. По акції суміш овочева весняна, швидко заморожена сорок чотири дев'яносто. Суміш овочева юніор, швидко заморожена сорок вісім п'ятдесят. Хачапурі по-аджарськи день у день триста грам сімдесят вісім дев'яносто. Млинці французькі з куркою та грибами сорок один дев'яносто. Підпишіться, щоб не пропустити нові обзори. Бажаю всім щастя, радості, добра. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.